Залужний вийшов до українців із вражаючими словами та приніс новини, які всіх здивували. Останнім часом він все частіше став з'являтися на публіці. Кожна його заява та кожен жест активно підхоплюють ЗМІ. А тепер він з'явився особливо гучно. Багато українців чекали на його повернення із новим зверненням. Нині отримали ще й зізнання, як колишній головком бачить наше майбутнє. Про це далі. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі новини. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Валерій Залужний подарував українцям ряд несподіваних новин, видав важливі звернення, як радісні, так і більш похмурі. Спочатку він заявив, що вийти зі стану затяжної війни з Ерефією майже неможливо. Залужний наголосив, що в минулому році Захід не надав Києву достатньої кількості зброї, через що Україна не змогла досягти значних успіхів у перемозі над Ерефією під час контрнаступу. Як наслідок, ми опинилися у стані затяжної війни. На мою особисту думку, вихід із цієї затяжної війни здається майже неможливим, сказав він. Колишній головнокомандувач попередив, що повномасштабна війна РФ проти України переходить у позиційну стадію, яка характеризується статичними та виснажливими боями, що дозволить РФ відновити свою військову міць. Також Валерій Залужний попередив Захід про жахливі наслідки неадекватних відповідей НАТО на дії антизахідних режимів, що згуртувалися навколо РФ. Генерал у відставці заявив, що членство України в НАТО є зараз найочевиднішим способом гарантувати безпеку і мир, але закинув західним лідерам, що вони піддались на погрози Владіміра Путлера. Спираючись на український досвід війни, Залужний вказав на недоліки сучасної західної армії, які покладаються на старі концепції і технології ведення війни. На поле бою вийшли роботи і технології, якими керує штучний інтелект, сказав посол і згадав, що з таких його тверджень ще нещодавно натівські генерали сміялися, але зараз вже не сміються. Залужний висловив думку, що зараз оборона не може покладатися лише на коштовні літаки, авіаносці та дорогі ракети, які важко виробляти масово. Крім того, Валерій Залужний вперше відреагував і на план перемоги, який Володимир Зеленський нещодавно представив у Верховній Раді. Посол України у Великій Британії підтримав план перемоги президента України Володимира Зеленського. Він зазначив, що Захід не створив план захисту своїх демократичних інституцій. Абсолютно логічно та правильно робить президент України Володимир Зеленський. Він робить цей план, де кроки прописані не тільки для України. Так, звісно, і Україна має чітко слідувати плану, підкреслив посол. За його словами, цей перелік кроків стосується перш за все тих країн, які мають бути зацікавлені, щоб врешті-решт війна зупинилася. Посол України у Великій Британії заявив, що Україні важко діяти далі без глобальної стратегії від партнерів. Коментуючи можливу дату завершення війни, Валерій Залужний сказав, що у війні важко робити прогнози.
Не слухайте ніяких бродячих експертів. Не може бути у війні ніяких прогнозів. У війні працює лише математика. Саме математика, яка прораховує все це, пояснив Залужний. Ну і також не оминув він і теми Курської операції. Хоча раніше ходили чутки, нібито він не підтримав план про наступ на Курщину. Але цього разу він розвіяв усі чутки, заявивши, що її проведення показало, що Україна продовжує бути найактивнішим діячем розвитку військової науки. Залужний повідомив, що не бачив військових планів щодо цієї операції, проте вважає, що українське командування врахувало усі необхідні лінії для її проведення. І повірте мені, це справа лише військово-політичного керівництва України. Яким чином ці операції проводити, яким чином діяти, куди наступати і що робити. Є люди, які додадуть оцінку цьому, коли ця операція закінчиться, сказав він. Говорячи про те, чи справді ця операція пов'язана з ситуацією на фронті, Залужний запропонував залишити це професіоналам, які дадуть оцінку військовим діям. Хочу вам нагадати, що продовжується війна, і те, що військове керівництво підпорядковується вищому політичному керівництву і лише їм може давати відповідь на ці запитання. Я гадаю, що якщо такий час прийде, вони це обов'язково зроблять. Я би не хотів би зараз давати оцінку цим діям, сказав Залужний. Коментуючи ситуацію на фронті, Залужний сказав, що вона рівно така, якою вона може бути внаслідок тих дій і тих умов, в яких зараз перебуває Україна. Перш за все, я хочу нагадати, що це ресурс. Як би це не було важко казати, але коли я кажу «люди», я теж вважаю, що це ресурс. І коли на сьогоднішній день Путлер тратить 120-130 мільярдів доларів на рік і при цьому снаряди купує по $500 за штуку, і подивіться в пресі, скільки Україна отримує коштів на ведення війни у якості допомоги. І за якою ціною ці снаряди потрапляють в Україну. Ви розумієте, що це диво, що там відбувається, що могло бути зовсім по-іншому, пояснив Залужний. Він додав, що є достатньо компетентних органів і компетентних інституцій, які дають поточну оцінку ситуації. І з його боку було би, знаєте, некоректно давати оцінку своїм колишнім підлеглим, чи правильно вони діють, чи ні в цей момент. Я знаю точно, що вони роблять усе можливе і неможливе для того, щоб тримати ситуацію під контролем, сказав Залужний. До слова, Валерій Залужний теж висловився і про можливу мобілізацію жінок. Він переконаний, що цього не можна допускати, але до цього вдадуться, якщо буде потреба. Далі цитую. Якщо буде необхідно призвати жінок, щоб врятувати Європу від війни, то, мабуть, ми це зробимо. Але, на мою особисту думку, потрібно не допустити війни в Європі, як це було у 1939 році, іншими шляхами, не шляхом призову українських жінок, сказав Валерій Залужний. Крім того, раніше колишній головнокомандувач Збройних сил України заявляв, що не підтримує мобілізацію молоді 18-25 років.
Таку думку він висловив під час зустрічі з українськими студентами у Лондоні. Я чому завжди протестував, щоб мобілізація не заходила на людей нижче 25 років, коли був на посаді головнокомандувача. Тому що нам потрібна Україна і через 20 років, і через 30 років. А вона ось їй зараз 18 років. Це зовсім інші люди, які врятують цю країну, наголосив Залужний. З його слів, категорію 18-25 років потрібно максимально берегти, адже Україна здатна врятувати лише молодь. Якщо країна дійде до такого бар'єра, коли буде загроза існуванню держави як такої, її можуть врятувати тільки молоді люди у віці 18-25 років, бо це абсолютно інші люди, каже екс-головнокомандувач Збройних сил України. Ну і наостанок про приємне. Не часто Валерій Залужний публікує світлини зі свого життя, а ще рідше зі своєю сім'єю. Цього разу колишній головком вийшов на зв'язок у своєму Фейсбук. Він показався зі дружиною, чим викликав справжній фурор у мережі. Валерій Залужний опублікував спільне фото з дружиною Оленою та вкотре замилував мережу романтичним знімком. Кадр, ймовірно, був зроблений в Лондоні, де подружжя мешкає після нового призначення Валерія Федоровича. Свій допис Залужний оприлюднив у соцмережі Facebook. «Тепло осені. У кожного своє», написав Залужний у дописі. Під цим романтичним дописом колишній головком і прикріпив світлину із дружиною, яка за декілька годин зібрала понад 170 вподобань та понад 70 коментарів. На камеру пара позувала в обіймах. Вони були одягнені у чорні светри, а також під кофтою Залужного виднілася біла футболка із символічним знаменем. На одязі був малюнок Кремля, який підпалили і затопили водою, а на фоні виднівся атомний вибух. На одязі також був цікавий підпис англійською «Everyone has a dream. Dreams must come true». В перекладі означає «кожен має мрію, мрії мають збуватися». У коментарях під фото можна побачити, як українці засипали подружжя компліментами. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте про свою вподобайку. Слава Україні! Слава українському війську!